Вітаю на моєму каналі. Була в АТБ і давайте ж разом дивитися, що ж придбала. Купила акційну Кока-Колу. Люди беруть упаковками, ну, мабуть, хто на машині, а я на своїх двох, тому лише купила одну пляшку. Двохлітрова, повна ціна, дивіться, у куточку, позначено чорним, а акційна ціна білим, але зараз я її озвучу. 35,90. Тоді акційно купила ще олію. Чумак рафінована 0,9 літрів, 49,50 за пляшку. Тоді не по акції, але мені вкрай потрібен яблучний оцет. Купила від «Розумний вибір» 500 мл, така пляшечка. І в нашому АТБ його ціна 22 гривні 40 копійок. Тоді не по акції, але також вкрай потрібна була ось така цибуля. Тому що буду робити сільотку. Чоловік наловив щуки, а я люблю дуже домашню мариновану цю рибу. І мені потрібен і олій, і різні приправки, вони ще в мене є. І, звичайно ж, лук туди потрібно, і оцет, і все це ж піде туди до маринату, до щуки по-домашньому. Цибуля ріпчата рання написано 18,95 за кілограм. Оцей пакетик обійшовся на 20 гривень 96 копійок, ну, 21 гривня. Тоді по акції придбала ось сметану 15% 400 грамів. Від свого лінія пачка така. 37 гривень 90 копійок. Ну, салатик, звичайно, потрібні огірки, помідори. Купила огірки, такий невеличкий пакетик. І ось така гарна віточка помідори. 5 штучок. Томати, помідори 64 гривні 89 за кілограм. Обійшлись на 47,89. А огірки 68,89. Майже завжди купую батон нарізний від Шостка. 19,40 його ціна. Тоді купила молочко яготинське 2,6% жирності. Не акційне, але хочу зробити домашній коктейль з полуницею. 37 гривень 30 копійок. Зараз також невеличка знижка на банани. Купила 6 штук. Ось така зв'язка. Але один уже дівчата з'їли. Один на двох. Оце, звичайно, дітям, нехай їдять. 65,89 за кілограм, 6 штук обійшлись на 56,53. І окремим чеком купила ось такий кетчуп від «Королівський смак». До шашлику велика така пачка 400 грамів. Чому окремим чеком? Тому що купувала карткою АТБ.
І коли купуєш цією карткою, то товари певних категорій з позначкою будуть дешевше. Без карточки акційна ціна 35,70, а з карточкою 33,92. І також завдяки цій карточці купила запас пелюшок. Значить, дві пачки великих, по 10 штук у кожній, але розмір різний. 60 на 90 дві пачечки. І дві пачки менший розмір 60 на 60. Також по 10 штучок у кожній. За ось ці великі повна ціна 99 гривень 90 копійок, а акційна 69,90, тобто завдяки цій карті. А ось ці маленькі коштують 72 гривні 90 копійок без картки, а якщо з карткою 50 гривень 50 копійок. Тобто 20 гривень економія, чому би не купити невеличкий запас. Буде можливість, наступний раз ще куплю. Тому що для нас це такий розходний матеріал і можна трішки зекономити. І за ось це все я заплатила 665 гривень. Це зі знижкою. А якщо б я кажу, що купувала пелюшки по повній ціні, це, мабуть, би вже було б 750 гривень, ну, плюс-мінус. І швиденько забіжала в Новожанівські ковбаси, купила свою улюблену фуршетну ковбаску вищого сорту і ось такий невеличкий шматочок сиру. За сир заплатила 51 гривню, а за ковбаску 63,42. За кілограм ковбаса 153,20, а сир 219,90. Ось такий був невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!